Доброго ранку. А вчора ми спілкувалися в етері «Ранку вдома» з мамою-усиновлювачкою, яка надихає на цей шлях інших свідомих українців. А сьогодні дізнаємося більше про державний онлайн-ресурс, що об'єднує всю ключову інформацію для батьків, опікунів і фахівців, які працюють з дітьми. Платформа Dity.gov.ua покликана зробити цю підтримку доступнішою, а захист прав дітей ефективнішим. Більше про роботу платформи ми дізнаємося просто зараз від керівниці експертної групи з усиновлення та сімейних форм виховання Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Олени Ремень. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що стало поштовхом до створення платформи Dity.gov.ua?
Ну, як ви вже зазначили назву нашого координаційного центру, я представляю координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. І, власне кажучи, сама назва нашого центру говорить про те, чим ми займаємося. Основна наша місія – це поширювати інформацію про сімейні форми виховання для того, щоб збільшити кількість громадян України, які готові були би прийняти дитину на виховання в свою сім'ю, і відтак забезпечити кожну дитину, яка з тих чи інших причин не може виховуватися в біологічній сім'ї, родинним вихованням. Чому створилася ця платформа? Ми спілкувалися з багатьма людьми, які вже створили сімейну форму виховання або усиновили дитину, з тими, які перебувають лише в процесі, і побачили дуже велику проблему, яка стосується того, де знайти інформацію про ту чи іншу сімейну форму виховання. Адже будь-який процес, який людина починає робити в своєму житті, завжди починається зі збору інформації, незалежно від того, що ми хочемо зробити. До прикладу, чи поїхати в подорож, чи прийняти дитину на виховання в сім'ю, ми завжди починаємо зі збору інформації. І часто не знають, з чого їм почати, як зробити перший крок, чи треба йти в службу у справах дітей, чи треба йти в управління соціального захисту, чи треба їхати в район, чи в область, чи в село, які перші кроки. І відтак, найперше, це для того, щоб людям допомогти зорієнтуватися в цій системі, розібратися, які документи в яких випадках подаються, в які органи потрібно звертатися, зрештою, які є сімейні форми виховання і чим вони відрізняються, ми і створили цю онлайн-платформу Dity.gov.ua, на якій комплексно зібрана уся інформація про всі сімейні форми виховання і усиновлення. І, відповідно, дуже докладно можна розібратися, навіть зайшовши, витративши час, попрацювавши на цій платформі, розібратися, які є сімейні форми виховання і яка з цих сімейних форм виховання найбільше може підійти для тієї чи іншої людини.
Угу. А які запити батьків або фахівців, окрім цього от першочергового, знайти інформацію, що далі, які ще запити вона вирішує, ваша платформа?
Ну, насамперед, на платформі дуже докладно прописано про кожну сімейну форму виховання і представлений алгоритм дій. Тобто людина, яка заходить на платформу, вона спочатку просто ознайомлюється із загальною інформацією про те, які форми виховання є. Вона вже до цього, очевидно, має певне своє уявлення про те, ким би вона хотіла стати, і, читаючи інформацію на цій платформі, вона або Або починає розуміти, що їй треба ще трошки більше інформації зібрати, трохи більше над цим подумати, можливо, змінити іншу форму виховання. Але важливо й те, що на платформі є такі онлайн-тренінги для людей, які бажають створити сімейну форму виховання. Їх там є два: один для кандидатів-усиновлювачів, тобто для тих, які хочуть стати усиновлювачем, прийняти дитину в свою сім'ю на правах сина чи доньки. А також є і тренінг для людей, які хочуть створити або сім'ю опікуна, піклувальника, чи прийомну сім'ю, чи сім'ю патронатного виховання. Різні сімейні форми виховання з різними правовими наслідками, з різним терміном перебування дитини, з різною системою підтримки від держави. Але люди мають можливість пройти онлайн-курси, які їм, по-перше, дадуть широкий обсяг інформації, а по-друге, там є елементи такі, які дозволяють людині пройти, так би мовити, самооцінку, тобто пересвідчитися, що людина вже на сьогодні є готовою до створення тієї чи іншої форми, готовою до прийняття дитини в свою сім'ю. І, звичайно, ця платформа є корисною не лише для людей, які бажають взяти дитину в свою сім'ю, але вже для тих, які взяли дитину в свою сім'ю. Тому що люди в процесі виховання дитини також стикаються з різними проблемами. Скажімо, це можуть бути і проблеми під час адаптації дитини, якщо вони тільки-тільки прийняли в сім'ю дитину. Це можуть бути проблеми із комунікацією з різними соціальними службами, з закладами освіти під час влаштування дитини до закладу, під час проходження медичного обстеження. Це можуть бути і проблеми, які виникають уже через кілька років після того, як дитина виховується в сім'ї. Наприклад, дитина досягає підліткового віку, або в сім'ї з'являється нова дитина, і виникають різні ситуації. І в таких випадках люди, які виховують дітей, чи психолога, чи юриста, це все можна зробити через цю платформу. На платформі працює так звана лінія турботи, куди можна звернутися і поспілкуватися або з юристом, або з психологом, який відповідно від ситуації сім'ї надасть пораду, консультацію, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації.
Угу. Платформа працює вже рік, правильно я розумію?
Так.
Наскільки вона затребувана, актуальна, яку ви бачите динаміку популярності, так скажемо, да? Наскільки люди дізнаються більше про платформу і давайте на цьому поки що зупинимося.
Ну, насправді ми дійсно підтвердили свої очікування в тому, що людям не вистачає інформації і їм потрібен ресурс, де би вони могли комплексно знайти відповіді на всі питання, які їх стосуються. І перший рік роботи показав, що у нас за рік на платформу зайшло 98 тисяч людей. Тобто 98 тисяч людей читали інформацію, частина з них стали постійними користувачами платформи, що для нас є надзвичайно важливим. Тому що це означає, що люди не просто почитали, поцікавилися, ну і пішли по життю далі, а вони, очевидно, перебувають в процесі або прийняття рішення, або вже в процесі підготовки документів, або вже є діючими прийомними батьками, чи опікунами, чи усиновлювачами. І, відповідно, час від часу вони повертаються до цього ресурсу, отримують там інформацію або звертаються на лінію турботи. Безпосередньо на лінію турботи за рік звернулося Ну, майже 550 людей. Якщо б ми перевели це, скажімо, в робочі там дні, да, умовно кажучи, це 2-3 людини на день. Тобто 2-3 людини на день в Україні потребують консультації, яка стосується виховання дитини в сім'ї, або підготовки документів, або інших процедурних питань. І ці люди знаходять відповіді на свої питання шляхом подання запиту на лінію турботи, з ними виходить на контакт психолог або юрист, залежно від поставленого питання, і допомагає людям розібратися в цих питаннях. Звичайно, ми бачимо про те, що це, тому що про цю платформу добре обізнані працівники центрів соціальних служб, які здійснюють підготовку потенційних батьків. Вони надають інформацію і пораду тим батькам, які навіть, ну, припустимо, не знали про існування платформи, почитати, подивитися. Самі прийомні батьки діляться інформацією один з-поміж інших про цю платформу. І таким чином інформація шириться, і кількість користувачів постійно стає більшим. Також ми намагаємося вчасно змінювати інформацію на платформі, тому що в законодавстві відбувається багато змін. Треба весь час розуміти, що і як. Сьогодні було так, завтра, от, до прикладу, зараз відбувається передача повноважень з питань усиновлення з рівня районних служб у справах дітей на рівень сільських служб у справах дітей. Зрозуміло, що потенційним кандидатам треба про це знати, це змінює їхній алгоритм, куди йти, куди подавати документи. Ми намагаємося всі ці зміни робити на платформі для того, щоб інформація була актуальною і люди могли нею скористатися.
А яку в цілому ви спостерігаєте як фахівці динаміку в питанні усиновлення, я назву таким узагальнюючим словом, да, зрозуміло, що є різні форми, під час повномасштабної війни? З одного боку, людям важко і всі знаходяться в кризі, з іншого боку, все більше дітей потребують такої підтримки. Що зараз відбувається?
Дійсно, кількість дітей, які потребують підтримки, на жаль, є великою, але відрадно те, що і кількість громадян України, які готові прийняти дитину в свою сім'ю, є також великою. Якщо говорити, наприклад, про знову ж таки, різні форми виховання розвиваються по-різному, але на загал ми бачимо позитивну тенденцію. От, наприклад, якщо говорити про усиновлення, то у минулому, в 2024 році, у нас загалом було усиновлено 1249 дітей в Україні. І це показник найвищий за останні 5 років. Тобто він є навіть вищим за довоєнні роки. Тобто це говорить про те, що люди готові приймати дитину в свою сім'ю і виховувати її, будучи для неї як біологічними батьками. Наприклад, така форма прийняття дитини як патронат – це відносно нова і відносно, я би сказала, молода форма для України. Це форма тимчасового прийняття дитини в сім'ю, коли дитина перебуває в сім'ї патронатного вихователя дуже короткий термін від 3 до 6 місяців, коли, наприклад, її біологічні батьки опинилися в якійсь надзвичайно складній Життєвій ситуації, ну, до прикладу, потрапили в лікарню, або втратили роботу, або втратили житло, да, під час війни це у нас дуже поширено, пошкоджено житло, ще щось. В таких випадках дитина може бути влаштована в сім'ю патронатного вихователя. Це попереджає потрапляння дитини до закладу. Тобто замість того, щоб її влаштовувати, наприклад, в притулок, її влаштують в сім'ю патронатного вихователя. То у нас наразі, якщо ще рік назад у нас було десь до 300 таких сімей, то за рік їх збільшилося практично вдвічі, зараз вихователів є в цілому по Україні. І, звичайно, цієї кількості ще недостатньо, але сама тенденція говорить про те, що люди готові ставати патронатними вихователями, тобто ті люди, які не готові взяти дитину на довготривалий період, вони готові стати такими прийомними патронатними вихователями на короткий період для дитини, попіклуватися для неї, щоб дитина не потрапила в інтернат. Найбільш поширенішою формою із усіх форм сімейного виховання є опіка і піклування. У нас наразі під опікою і піклуванням перебуває 44 тисячі дітей в цілому по Україні. Опіка і піклування – це така форма, коли дитина залишається на виховання в сім'ї близьких родичів. От якщо щось сталося з батьками, вони померли, припустимо, можливо, перебувають в полоні, можливо, перебувають на тимчасово окупованих територіях, а про дитину має хтось піклувати. В такому випадку дитина залишається виховуватися з бабусею, дідусем, тіткою, дядьком, з повнолітніми братами і сестрами, які призначаються її опікунами і піклувальниками, стають законними представниками цієї дитини на період, поки про дитину не можуть піклуватися її біологічні батьки. І, відповідно, дитина знову ж таки не потрапляє в заклад, а живе в сімейному середовищі. Тобто кількість людей під час війни не зменшилася. Ми бачимо це і по кількості людей, які подають документи і записуються на навчання, і очікують на навчання. І це насправді добре, тому що перестороги того, що війна, можливо, ну, призведе до того, що люди будуть зайняті виключно вирішенням своїх проблем і питання турботи про інших дітей десь відійде на другий план, було для нас, ну, таким, знаєте, трошки тривожним. Ми хвилювалися відносно цього. Але, ну, слава Богу, скажімо так, люди живуть своїм життям, і інтереси дітей, ну, не стають для них якимись зайвими, чужими і сторонніми. Дуже багато ми бачимо, що створюються нові сім'ї в тих випадках, коли в територіальній громаді вже є, наприклад, прийомна сім'я. Тоді жителі цієї територіальної громади, для яких ще відомості чи інформація про таку форму виховання була абсолютно незнайомою, вони не брали дітей на виховання тільки тому, що нічого про це не знали. Але коли побачили серед своїх сусідів, до прикладу, чи то в сільській місцевості, це саме в міській місцевості, коли в їхньому оточенні з'явилася сім'я, яка прийняла дитину на виховання, відповідно, і інші розуміють, що і вони це можуть зробити, і стають такими прийомними сім'ями, чи дитячими будинками сімейного типу, чи патронатними вихователями. Ну, одним словом, різні форми виховання існують, і кожна людина, яка думає про те, що, можливо би і я міг прийняти дитину на виховання, з-поміж усіх існуючих форм обов'язково знайде найбільш прийнятну для нього.
Дякуємо вам за те, що платформа допомагає це зробити і багато чого іншого. А платформа Dity.gov.ua, хай якомога більше людей звертається по інформацію і якомога більше дітей знаходять собі сім'ї, домівки, захист, тепло і затишок. Дякую вам.
Дякую.